Безвісти зниклі, не забуті!
Волю сто п'ятдесят сьомій О М Б.
Сьогодні нас побачили ті, хто їхали, і ті, хто йшли. Завтра про нас почує уся Україна і доєднаються всі ближні міста, селища, О Т Г. Ми є голосом наших рідних. Ви знаєте, скільки би я ті промови не писала, не записувала, не хотіла би їх прочитати, все одно думка рветься зсередини. Я бажаю теж пити каву зі своїм чоловіком щодня, хоча б раз в тиждень. Я бажаю, щоб кожна дитина засинала в молитвах і в колискових з рідним батьком чи матір'ю. Ні одна матір не заслуговує на те, щоб не знати, де її кровиночка. І ні одна мама точно не заслуговує хоронити свою дитину. Цього не мало бути. Але ми маємо боротися і ми переможемо.